Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції приєдналося 16 членів Центральної виборчої комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше засідання, яке ми проводимо в режимі відеоконференції. Колеги, вам надано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого сьогодні пропонується включити одне питання, а саме питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити.
Нема зауважень, пропозиції затвердити. Я ставлю проект порядку денного на голосування і прошу членів комісії шляхом опитування висловити свою позицію щодо його затвердження. В алфавітному порядку традиційно Борчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатуліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Дякую. Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович сьогодні відсутній. Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Букар Віталій Володимирович.
За.
Костєвий Сергій Олександрович.
За.
Крицький Юрій Олегович.
За. Голосую за.
Дякую. І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, одноголосно ми затвердили порядок денний сьогоднішнього засідання і можемо переходити до розгляду нашого першого єдиного питання, саме питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І доповідає це питання секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про зміни у складі територіальних виборчих комісій від місцевих організацій партій. Також Центральна виборча комісія вчергове отримала декілька заяв від членів територіальних виборчих комісій про складення ними повноважень цих комісій. І Враховуючи те, що вказані особи були включені до складу таких комісій від політичної партії «Опозиційна платформа за життя», політичної партії Соціалістичної партії України і партії Шарія, і також враховуючи те, що на період дії воєнного стану будь-яку діяльність вказаних партій призупинено, Центральній виборчій комісії пропонується розглянути сьогодні питання також і щодо цих заяв, які ми отримали. Також до нас надійшли документи, які підтверджують смерть двох членів, на жаль, двох членів територіальних виборчих комісій. Всі документи були опрацьовані, викладено детально обґрунтування в тексті проекту постанови, який вам був розданий. Відповідно, пропонується сьогодні внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформована Центральною виборчою комісією згідно шести додатків. Всі додатки були опрацьовані і завізовані кураторами відповідних регіонів. Копію цієї постанови у разі прийняття разом з належним додатком для відповідних територіальних виборчих комісій пропонується надіслати відповідним військовим, обласним військовим адміністраціям, а також заявникам, які подали до нас заяви про складення повноважень. Також пропонується постанову оприлюднити на сайті Центральної виборчої комісії. Колеги, прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Запитань не бачу. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу членів комісії сформувати свою позицію щодо нього шляхом опитування. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Нуліна Олена Охатівна.
За.
Генко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович. Сергій Олегович, мікрофон виключений. Мікрофон у вас виключений.
Голосую за.
Дякую. Єфремов, спочатку Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Дякую. Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Локар Віталій Володимирович.
За.
Кривий Сергій Олександрович.
За.
Притький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали на наш порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую Олені Агафатівні, всім членам комісії, які долучилися до підготовки цього проекту. Ще раз подякую. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії оголошую на цьому закритим. Про наступне засідання членів комісії буде повідомлено додатково і скликано воно буде у разі необхідності.